На нашому шоу «Спитай у людини». Зараз ми спитаємо у фармацевта про деякі коварні питання.
Давай.
Е, доброго дня, як вас звати?
Доброго дня, Альбіна.
Альбіна. Е, яке найдивніше було замовлення у вас у, у фармацевта?
Аптеці. В аптеці на роботі?
Так.
Е, ну, нараз люди заходять з такими дивними питаннями, наприклад, чи є у нас е, віник, або е, гель до бриття, або жилетка до бриття, або ну, якісь такі речі, які порошок, наприклад, до прання, ну, який геть в аптеці не продається. А замовлення дивне. Ну, це якби замовляємо ми те, що можемо замовити, що є в нас в системі. Ем, ну, останнім часом, останнім разом трапилося мені таке замовлення на дуже-дуже дорогий е, лік, лікарство, яке коштувало понад двадцять тисяч злотих.
Угу. Окей. Е, друге питання. Чи є у вас такі п'яні клієнти до вас заходять?
Так, дуже часто. П'яні або під впливом чого-небудь іншого. Дуже часто трапляється, так, так.
Угу. Е, третє питання. Який тип клієнтів найбільше вас достає і бісить, так можна сказати?
Е, такі всезнайки, які прийшли, е, мабуть, нічого не купляти все-таки, але е, задають якісь питання, про що вже начиталися в інтернеті, мабуть, хочуть показати нам, що вони ще більше знають щось на, на цю тему. Або, е, або якісь дуже вибредливі, які самі не знають, по що, по що прийшли.
Угу, окей. Е, і як ви відноситесь до першого вересня? Як ви думаєте, скільки вчителів до вас прийде після уроків з дітьми?
О, це буде моє перше вересня в аптеці, тому з досвіду не можу, не можу сказати, як це буде. А я думаю, що в вересні почнуть звертатися вчителі з проханням про щось заспокійливе. Так може бути.
Переважна більшість.
Угу, окей. Хорошо. Ну, тепер ви знаєте трохи більше про аптеку і їх працівників, тому <laughs> звертайтеся. Погнали. Бум.